Пишемося.
А вы будете хоть каждую неделю менять?
Концерт по заявкам.
Міську раду будемо записувати. Депутатов отдельно записать.
Да. Почему?
Концерт по заявкам.
Доброго дня, присутні. Засідання постійної депутатської комісії економіко-інвестиційного планування, промисловості, підприємництва, регуляторної політики, транспорту, цифрових технологій та розвитку сільських територій починає свою роботу. Із трьох членів комісії наявні всі, кворум є. На розгляд комісії виноситься питання про звіт першого заступника Лубенського міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Соболєва Олега Анатолійовича. Інших питань до порядку денного засідання сьогодні не включено. Тож слово надається вам, Олег Анатолійович. Звіт читали. Що на чому хотів би, якщо для доповіді надаємо вам можливість, зосередити свою увагу на пропозиціях по діяльності по розвитку сільських територій, я хотів би почути, і по підприємництву та залученню інвестицій. Будь ласка, можна з місця.
Можливо, тоді я всю інформацію читати не
Немає ж необхідності всю слухати. Да, ми її слухали на попередній комісії, звіт буде опубліковано, ми вивчали звіт, я хотів би просто по тексту звіту пройтися. По розділу. Це от сторінка 11, 15, там по скороченій звіті.
Я свій варіант вам коротко <clears throat> доповім.
Да.
Добрий день ще раз, шановні члени комісії, шановні присутні. Значить, по інвестиції. Вагомі результати має громада в напрямку інвестиційної та зовнішньоекономічної діяльності. Це проєкт будівництва Лубенського дошкільного навчального закладу комбінованого типу для дітей з проблемами опорно-рухового апарату та вадами мовлення на 12 груп по вулиці Ватутіна, 39 В місті Лубни Полтавської області отримав перемогу в програмі з відновлення України та фінансування у 2024 році з державного бюджету 40 мільйонів гривень. Загальний обсяг фінансування з держбюджету 127,9 мільйонів гривень.
Григорій Анатолійович, там же ж місцеві видатки чи тільки державний бюджет по цьому?
Ні, там і місцеві видатки, так.
Да. Вони передбачені в цьому році.
Так.
Фінансування буде, не буде? Спілкувалися по цьому питанню в цьому році? Сподіваємося.
Місцевого бюджету чи в цьому році 40 мільйонів.
З державного бюджету, з місцевого. Воно підписано фінансування?
Фінансування, так.
Так, да, дякую.
Проект реконструкції опорного закладу Засульський ліцей Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області за адресою вулиця Молодіжна, 81А, село Засулля, Лубенський район, Полтавська область отримав перемогу у надзвичайній кредитній програмі для відновлення України та фінансування у 2024 році з державного бюджету у розмірі 62 мільйони гривень. Загальний обсяг фінансування з держбюджету 81,7 мільйони гривень. Проект «Еколаб» на шкільному подвір'ї Лубенської ЗОШ першого-третього ступенів номер 8 та освітній екоосередок для здобувачів освіти Лубенської спеціалізованої школи номер 6 у рамках конкурсу екологічної ініціативи Полтавської області отримав фінансування з обласного бюджету на загальну суму 500 тисяч гривень. Завершено реалізацію демопроекту реконструкція внутрішньої системи опалення Лубенської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 та влаштування проливної витяжної вентиляції з реконструкції повітря в будівлі школи за адресою Полтавська область, місто Лубни, проспект Володимирський, 62/1, з фінансуванням по проекту ГІЗ у розмірі 100 тисяч євро.
У рамках українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» отримано обладнання на суму 800 тисяч гривень та проведено фестиваль «Здоров'я Фест». У рамках співпраці з проєктом USAID Говерла отримано майна, обладнання на загальну суму 11,8 мільйона гривень. З них у 2023 році на суму 3,1 мільйона гривень. В рамках проєкту «Зміна 2.0» отримано від МБФ «Ізоляція» обладнання на суму 127,6 тисяч гривень для створення Центру підтримки цивільного захисту населення опорного закладу Сульський ліцей Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області. У співпраці з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» здійснена реалізація проєкту реконструкції системи водопостачання та водовідведення з впровадженням енергозберігаючих технологій в місті Лубни на 2020-2032 роки із залученням грантових коштів у сумі 596 тисяч гривень.
Леонід Анатолійович, немає Алли Андріївни, а результати є по цьому проєкту по заміні обладнання по водоканалу?
Зараз працюють, да.
Економічні вже?
Да. Да, економічні є.
Дякую.
Економія за рахунок насосів, які встановлені, тому що вони менш енергомісткі, і там виходить досить суттєва економія. Ну, я думаю, що ви можете зробити на водоканал запит, і вони вам нададуть інформацію.
Ну і АСУ — це зменшення кількості ударів же ж, гідроударів, зменшення кількості аварій.
Звичайно, гідроударів зменшується кількість.
Да.
Отримано обладнання на суму 20 тисяч доларів від представництва Міжнародної організації з міграції МОМ для реалізації проєкту «Ресурсна кімната. Простір для гармонійного розвитку дітей» у першій гімназії імені Матвія Номиса. За підтримки ПРООН профінансовано та реалізовано 4 безпекових проєкти вартістю по 150 тисяч гривень кожний. Від фонду місцевих ініціатив «Цивік» профінансовано придбання та встановлено 7 сучасних сирен оповіщення на суму 231 тисяча гривень. Розроблено інвестиційний паспорт Лубенської територіальної громади. Планується підписання меморандуму про співпрацю між містом Анн-Арбор, штат Мічиган, Сполучені Штати Америки та містом Лубни. Це місто, яке, ну, скажімо так, має досить велику кількість учбових вищих закладів Америки і, скажімо так, бюджет деяких університетів складає по 8 мільярдів гривень.
М? Ну, понятно, що не гривень. В Америці. Одним з пріоритетних напрямків діяльності є розвиток сільських територій. Завдяки підтримці благодійного фонду «Повір у себе» та агропромхолдингу «Астарта Київ» реалізовано проєкт грантової підтримки «Курс на незалежність». Три місцевих підприємці отримали фінансову підтримку та передали продуктовий банк громаді харчові продукти на суму 115 тисяч гривень. <coughs> Для КП Лубенський обласний госпіталь для ветеранів війни Полтавської обласної ради. У грантовому конкурсі «Курс на незалежність 2.0» грантову підтримку у розмірі 750 тисяч гривень отримав один підприємець. У рамках ініціативи USAID на підтримку стійкості агросектору «Агрі Україна» більше 50 агровиробників отримали мінеральні добрива, посівний матеріал соняшнику та кукурузи. Мається на увазі на безкоштовній основі. Жителі сільських територій забезпечувались продуктовими наборами із продовольчого резерву Полтавської обласної військової адміністрації та із резерву Лубенської міської ради. У рамках ініціативи продовольчої та сільськогосподарської організації ФАО жителі громади, в тому числі і ВПО, отримали більше 17 тонн кормів для вирощування тварин у підсобних господарствах. Ліквідовано звалище у селі Вищий Булатець, Висачки, Вовчик, Березоточа, Литвяки. Проведено зустрічі дорадчої служби Полтавської обласної військової адміністрації з агровиробниками Лубенської територіальної громади із представниками благодійного фонду «Червоний хрест», із представниками відділу державного нагляду Полтавської області ДС України щодо руху великогабаритного транспорту сільськими дорогами тощо.
Олег Анатолійович, дозвольте, я запитаю, бо забуду.
Не забудьте, запитайте.
що хотів запитати. А скажіть, будь ласка, а у нас ведеться взагалі якийсь облік тварин, поголів'я, воно зростає, чи навпаки його менше, чи більше в сільських територіях становиться?
По тваринам ведеться облік, у нас по господарських книгах відображається ця інформація. Ну, я вам скажу так відверто, що <coughs> кількість тварин не збільшується, дещо скорочується, тому що є питання по їх відгодівлі, є питання по людям, які застаються в селах і безпосередньо займаються. Тільки за рахунок фермерів, які роблять нові ферми з новими технологіями, там збільшується обсяг тварин.
Ну, а є тенденція, що фермери вкладаються в розбудову?
Ну, на сьогоднішній день є.
Є тенденція, так? Да? Дякую.
Далі. Проведено зустрічі.
Так, давайте до обговорення переходити.
Здійснювалася робота з благоустрою на території сільських населених.
Олег Анатолійович, давайте ми перейдемо до обговорення, якщо дуже головних немає там акцентів.
Давайте. Слухаю вас.
Значить, я хотів би запитати те, що кожен раз питаю. У нас є відділ сільських територій, на жаль, на мою думку, треба було зберігати профільного заступника, немає, але є відділ представництва сільських територій. Я хочу побачити або почути, чого в нас немає програми підтримки малих кооперативів, немає одноосібного господарства, немає, те, що каже колега, програм підтримки індивідуального тваринництва. Що по цьому напрямку робилося, або, ну, я розумію, війна, це безперечний аргумент, а однак я хотів би почути хоча б які тенденції по цьому питанню. Друге, по торгівлі, слухав я звіт, все одно я не розумію, що ми будемо робити з несанкціонованою торгівлею. Її треба в будь-якому випадку врегульовувати і виводити з цього дикого стану, в якому вона зараз знаходиться на центральних частинах. Далеко там не всі нещасні приїжджі стоять бусами в три ряда. І третє, я хотів би спитати, що у нас буде з паркуванням. Зараз такі міста, як Кременчуг, інші наші міста, десь рівнозначні нам запроваджують програми паркування, регулювання паркування за допомогою програмного забезпечення, не потребуючи значних кількості працівників. Оце, будь ласка, на цих трьох питаннях тоді далі питання.
Ну, значить, по паркуванню я вам надам інформацію, ми це питання. Мікрофон включу, вибачаюсь.
Угу.
По паркуванню ми це питання відпрацьовували кожного року, а навіть кожні півроку воно виникає. В плані роботи пророблено досить багато зібраної інформації. Нема питання в тому, щоб ми надали комусь цей, скажімо так, участок в роботу. На сьогоднішній день не звертався жодний з підприємців щодо цього питання. Можливо, це
А у нас десь в відкритому доступі є, що ми таке пропонуємо, да? Ну, на сайті в нас немає про те, щоб запрошуємо всіх українських операторів з паркування, немає. Я не знайшов інформації. Де така інформація є, як її відкривати?
для того, щоб це зробити і винести на рівень, скажімо так, тендерних пропозицій,
Угу.
зараз управління ЖКХ працює над і разом з архітектурою, схемою,
Окей, дякую.
і після цього вже буде,
В цьому році до кінця літа ми цю схему отримаємо.
я сподіваюся, да.
Дякую, почув. Друге питання – підтримка приватного сільського господарства.
Підтримка приватного сільського господарства.
На сьогоднішній день все, що йде через державні програми, інформацію отримують і на сайті, і безпосередньо всі учасники, скажімо, виробники як сільськогосподарської продукції, так і тваринництва. В повному доступі досить велика кількість державних і грантових програм. І якщо людина бажає і хоче, і не знає, всіляка консультативна допомога надається цій людині.
Олег Анатолійович, ви сказали, що достатня кількість програм, скільки членів нашої територіальної громади взяли участь в таких програмах і отримали підтримку за 23 рік?
Юліана, будь ласка.
Да, будь ласка, Юліана.
Доброго дня.
Олегівна.
Доброго дня.
Віталій Володимирович, я щотижня проводжу роботу з розсилання обдзвону фермерів, ФОПів, приватних підприємців щодо грантових можливостей. На даний момент, за 22 рік, слава Богу, ми їх навчили, що дар – це не страшно, що вас в армію не заберуть, ваші гроші з карточки не спишуться. Ви не повірите, через що ми пройшли у 22-му році. На даний момент, на 23-му програма не діяла.
А в 23-му?
Зараз 1 травня починається знову державна підтримка на 1 гектар землі до 120 гектара землі, від 5, здається, до 120, на поголів'я великої рогатої худоби, на поголів'я кіз і овець. От з 1 травня. Зараз, слава Богу, відбою від людей немає. Тому я думаю, кількість, яка у нас була у 22-му році отриманих коштів від держави, збільшиться в рази. Люди почули, що це не страшно, що можна йти. Те саме відбувається з грантами серед підприємців. Вони бояться відповідальності. Ми співпрацюємо другий рік поспіль з Астартою. Коли почули, що 10% треба віддавати у продовольчий банк громади, всім здавалося, що це заберуть всі поля, і ферму заберуть, і все заберуть. Ризикнули небагато. І ті, хто ризикнули, залишились задоволені, в принципі. Ніяких не було санкцій, ніяких не було проблем, відтерміновувались терміни, все проходило у нас по сесії, ви самі знаєте, нічого. В цьому році, вірніше в минулому, жоден наш один переможець – це Пирятин, і він передає нам оці 10%. Наші ніхто не захотіли, хоча грантова сума збільшилась.
Ну, я думаю, ми вам допоможемо. В цьому році ми зараз теж працюємо з підприємством громади.
Якщо ми
Два млина буде на території Лубенщини збудовано. Зараз пишемо проєкт для села громади, для підприємництва. Я до чого звожу, Юліана? Ну, мені надзвичайно хочеться, те, що фермера, які в нас хочуть, чи там вони там старообрядці, чи з консервативного устрою, що вони бояться залучати кошти, це зрозуміло.
Давайте вивчати досвіди інших громад щодо підтримки саме малого або неорганізованого. Ну коли люди здають молоко за безцінь, то легше нам зробити сепараторний пункт і запустити там, і організувати. У нас цього самого, у нас не розвивається ягідництво зовсім. У нас селяни зациклені на тій картоплі, яка не дає прибутку. У нас через наші дороги вони не можуть приїхати сюди. Давайте згадаємо той Вовчицький напрямок, да, вже вони вже просто сказали, сюди ніхто не доїде. І через це треба, ну, надзвичайно підтримувати на місцях, а в нас таких проєктів немає. У нас звіт за 23 рік це був важкий, і я надзвичайно, забігаючи наперед, це не в критику, але в побажання. Показники залучення інвестицій і роботи, зокрема економічного відділу, я надзвичайно хвалю, бачу і оцінюю, і комісія відмічає неодноразово на цих. Я хотів би бачити там управління, а не відділ. По відділу представництва сільських територій ми так перед великим вторгненням збиралися заслухати детальну інформацію по життю кожного старостату чи старостинського округу. Не дійшли до цього, пішли по шляху скорочення і розумію, що вас мало. Однак програми підтримки малого приватного господарства я хотів би побачити.
Дозвольте добавити.
Да, будь ласка.
Віталій Володимирович, шановні члени комісії, дивіться, я вам хочу зауважити ще наступне. Деякі, не деякі, на жаль, більшість цих підприємців, наших місцевих, не знає навіть якось, як заповнити заявку. То відділ представництва в тому числі допомагає і в цьому напрямку. Навіть продвинуті, на мій погляд, люди не знають, як цим користуватися. Розумієте? Тому всіляка допомога надається саме цим відділом.
Те, що вони не знають, що нам треба міняти? Виїжджати на місця, проводити виїзні засідання, навчання на місцях, говорить до них їхати. Що треба робити для того, щоб вони змінилися?
Я вважаю, що приклад інших послужить розвитку, скажімо так, попиту до цих, ну, до цього спрямування саме. Тому що людина перша, ну я не знаю, що саме в Лубенській громаді, ну бояться цим, ну бояться, не знаю з якого приводу. Ну не знаю. Не можу сказати, що люди сміливі в чомусь іншому, а в цьому не, навпаки чомусь. Де треба захистити себе і підтримати, не хочуть.
Ну і безперечно, я хотів би подякувати знову вчергове за індустріальний парк. От цим я пишаюся. Це те, що воно пройшло при вашій каденції, то це безперечно заслуга є, співпраця в цьому напрямку була, будемо очікувати результати. По торгівлі питання знову, да, базар, ринок. Олег Анатолійович, ну все розумію, нещасні, їдуть, ну це те, що там твориться, з коляскою не пройдеш.
Віталій Володимирович.
Я дивився, як вони вже просто вилізли до такого, що вже просто йде чоловік на патерицях, я не знаю, там, не буду там маніпулювати, що він там поранений військовослужбовець, ну молодий. Йому вже пройти не можна просто. Просто по цьому тротуару, той, що по проспекту цей, ну, давайте щось вже робити.
Віталій Володимирович, можна було піти іншим шляхом, але це треба, ну, виділення коштів, щоб зробити там гарний, нормальний благоустрій і шляхом благоустрою зробити так, щоб людині там незручно було торгувати.
А що в нас з інспекторами по благоустрою?
Є, вже один інспектор нарешті є.
У нас він є.
Да. Управління ЖКХ.
Добро, дякую. Копота.
Ще дозвольте, я, мабуть, таке побажання. У нас, слава Богу, ЖКХ забезпечило місто смітниками. Ну, дійсно, зараз іде смітника є. Але в мене таке побажання, ну, як жителя, як, скажімо так, людини, яка живе, в магазин заходиш, виходиш з магазину, і мусорка або вони її ховають, або біля магазину просто не ставлять. Я так розумію, це ж ну, безпосередньо ми повинні, ну, благоустрій повинен цим займатися, що біля кожного магазину повинен бути смітник. Де вийшов там, конфету з'їв і іду і там шукаю наш місцевий, ну, смітничок, який ми.
Ну, так, вірно, це відділ архітектури і безпосередньо інспектора з благоустрою.
Тобто таке просто побажання, ну, якби для них це багато грошей не коштує, там 700-800 гривень та той смітник коштує.
Ті урни є. Послухайте мене, якщо заходиш перевіряти, вони з'являються, ці урни. А коли людина, яка перевіряє, відійшла, вони прибираються. На жаль. <coughs> Або воруються. Варіанта 2. Дякую.
Так, на цьому засідання комісії оголошується закритим. Всім дякую за участь та обговорення. У нас онлайн нема нікого, да? Не приєднувався. Для обговорення питань немає. Дякую. Та ну вони почули, колеги не задають питання, все, дякую.